Доброго дня, шановні діти, доброго дня, шановні дорослі. Для мене важливим було побачити, як це раніше було і як воно є сьогодні. І то, що діти тут себе почувають комфортно, для мене це є великий плюс. Я задоволений. То наша мета дуже проста. Всі бібліотеки міста Львова повинні бути осередками зустрічей дітей, дорослих, де має бути життя. І мені здається, що тут це вдалося. Єдине зауваження я зробив, тут потрібен кулер з водою. І ми ведемо правило, що в кожній бібліотеці міста Львова має бути кулер з водою. Я думаю, місто це профінансує, одноразові стаканчики, тому що діти мають пити багато якісної чистої води. Правильно? Щоб бути здоровими. Які ще є побажання від дітей? Які побажання є від дітей? Нема побажань? Ви не готові. Ви не готові. Більше яких електронних чи таких друкованих? Друкованих. Це не типове запитання в сьогоднішньому часі. Якщо би було запитання нові айпади, айфони, а нова книжка – це дійсно рідкісне запитання. Я думаю, що ми будемо виправлятися і будемо в кожному році закупляти все більше і більше нових книжок, тому що в такій атмосфері, я думаю, хочеться читати. Правильно? Це офіційна частина, але я ще мушу її завершити нагородами, тому що ви знаєте, що ми в нашій державі святкуємо День бібліотекаря. І я би сьогодні хотів урочисто від громади міста Львова вшанувати тих бібліотекарів, які найбільше і найактивніше працюють. Подякою від імені громади міста Львова нагороджується завідувач бібліотеки філії номер сорок один Павук Світлана Борисівна. Дякую вам. Подякою від імені громади міста Львова нагороджується В О завідувач бібліотеки філії номер вісімнадцять Станіщук Христина Василівна. Дякую вам. Подякою від імені громади міста Львова нагороджується Бабир Ольга Євгенівна, завідувач бібліотеки філії номер два. Дякую. Дякую. Подякою від імені громади міста Львова нагороджується завідувач відділу обслуговування учнів п'ятого-дев'ятого класу Центральної дитячої бібліотеки Маслова Тетяна Богданівна.
Дякую. У нас ще є таке традиційне правило: кожен, хто отримує подяку від міського голови, повинен додатково отримувати винагороду у розмірі місячного окладу. Домовились? Місячний оклад, щоб ви мали за що там, каву, цукерки і так далі. Щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Дякую вам.
Дякуємо за добрі побажання. Стосовно нових книг, ви зверніть, будь ласка, увагу свою, хто ще не звернув на той великий стіл, який посеред залу є. Там дуже багато нових цікавих книг. Ми вас всіх запрошуємо. Деякі книги я вже почала. Ну що ж, у нас є гості, які ще б хотіли висловити свої побажання і, можливо, подякувати бібліотеці за довгу співпрацю. Я запрошую до слова Ірину Миколаївну Бойко.
Доброго дня всім присутнім. Ви знаєте, я сюди приходжу як додому.
Вітаю усіх глядачів Air TV. Зараз ми знаходимося на урочистому відкритті комфорт-бібліотеки для дітей, що знаходиться у приміщенні сорок другої бібліотеки, що на Патона. Більше інформації про це дізнаємось у завідувача цієї бібліотеки. Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Жигалова Еріка Арпадівна, завідувач бібліотеки.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чим особлива ця бібліотека взагалі?
Особливо тим, що у нас тепер немає стін, немає кімнат, а у нас є єдиний простір, але в цьому єдиному просторі кожна дитина може знайти для себе заняття по душі. Це і в релакс-закапелку, де вони можуть тихенько почитати книгу, відгадати вікторину, розгадати тест, познайомитися з новими книжками, познайомитися з знаменитими людьми, які чогось досягли. Потім у нас є ай ті-плац, де діти знайомляться з новітніми технологіями. Це не тільки комп'ютер, комп'ютерні ігри, це може бути і електронні бібліотеки, електронна книга, яка зараз теж актуальна. Є коворкінг-студія, де ми проводимо зустрічі, які закінчуються майстерками. І саме нове не в одній бібліотеці ще немає, у нас є спорт-арена, де після того, як діти трохи почитали, можуть трохи розправити плечі, поскакати, пострибати, але такі тихенькі, зіграти в теніс, в шахмати. Ми проводимо кожного понеділка для них турніри, чи то є скакалка, чи то є шахмати, чи то є теніс, чи е, дартс, який у нас теж є. І е, так само є креатив-форум, де ми плануємо робити зустрічі з письменниками, перегляд фільмів, презентації новітніх фільмів, мультфільмів. Є інтелект-портал, де діти можуть підготуватися за допомогою книг, енциклопедій до занять в школі. Ну і, звичайно, Бу- е, абонемент, де вони беруть книжки додому, де їм будуть е, зачитувати, робитися голосні читання е, нові- нових книг. е, Ну, такий план.
Е, Зрозуміло, дуже цікаво.
А так, і ще, звичайно, у нас ще є, відкрилася но- кімната, оновлена кімната Малюк С. Це малюк люкс, малюк спритний, малюк, е, де можуть дошкільнята разом з мамами відвідувати літературні сніданки, які відбуваються. Ну і, звичайно, е, погратися, провести гарний час.
Зрозуміло, ви стільки цікавих локацій назвали, що мені здається, глядачам е, буде цікаво поглянути. Могли б ви невеличку таку екскурсію провести?
Так, звичайно, можемо зробити екскурсію. Йдемо зі мною тоді.
Давайте, куди перше підемо?
Підемо на релакс закапелок.
Давайте спочатку туди.
Сьогодні я тішуся тим, що вперше бібліотеки місто наше започатковують абсолютно кардинально новий простір, який змінився з часом.
Тут, до речі, є дівчатка, з якими можна і поговорити. Я теж не треба.
Так, можете розповісти, що це за?
Так, це є релакс закапелок, де в з- в зручних кріслах, мішках, де є у нас такий от кокон, де можна взагалі е, з- з книжкою сховатися і е, з- е, відпочити, і почитати. Подивіться, будь ласка, розроблена виставка, називається «Твоя тема», де кожна дитина знайде для себе щось цікавенького, чи то тести, чи то є по- по- пригоди, музичні новинки, е, а, вікторини, е, чи, чи робота хендмейд в мистецтв, мистецькому такому от плані, що вони можуть собі змайструвати, але за допомогою наших книг і журналів.
Зрозуміло, що у вас ще є такого цікавого, щоб нам подер- продемонстрували? Йдіть поглянемо. Бачимо, дійсно, все без стін, всі зони.
Так, але є таке, звичайне, не- невеличке відокремлення, що все-таки зони відчувалися. Це є ай ті-плац, де можна зіграти в, е, в настільні ігри, де діти знайомляться з новітніми технологіями, де їм проводяться уроки медіаграмотності, або для новічків, е, як е, знайти інформацію в, в інтернеті і не заблукати в такому великому світі інтернету.
Зрозуміло. Я бачу, тобто такими креативними поличками ви з- ніби виділяєте зони, так?
Так, так, і креативними поличками, зонами так виді- виділяємо. І, е, е, на- на- і, звичайна, література, яка підтримує е, ці зони. Бо бачите, тут є книги.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, е, от е, ось ці інновації, от бачимо, багато дітей зараз сидить за комп'ютерами, вони не будуть е, відлучати дітей від е, головного, що бібліотеці потрібно, від читання книг, як ви вважаєте?
Ні, ні, я думаю, що ні, бо все ж таки діти ще тягнуться до живої книги, тому що не, комп'ютер не може взагалі передати отої от насолоди від живої книги, від сторінок, від перегортання. Звичайно, та електронні книжки теж е, мають е, право, ну, але поки що наші діти читають.
Зрозуміло, можливо, з вашого дозволу ми продовжимо. Бачу, стільки цікаво, самому аж цікаво поглянути.
Так, це коворкінг студія, де ми, бачите, можна і пограти, і змайструвати. У нас вже деякі роботи виставлені, можна подивитися. Ми, е, у нас в бібліотеці ще працює гурток «Талановиті рученята». Е, Це для молодших читачів до кожного вівторка, де ми в нетрадиційною технікою займаємося, е, розвиваємо їх творчі здібності. Це і е, природний матеріал, це і е, друге жи- життя речей. Е, Ну, таким от чином.
Зрозуміло, давайте продовжимо.
Ну і найголовніше — спорт-арена.
О, це вже
Та, та, та. У нас є дартс, є баскетбольна невеличка, невеличка сітка, є такі для розвитку, ну, трошки е, сила, можна зайнятися йогою для бажаючих, да, є у нас каремати, гімнастикою, йогою.
навіть, навіть так.
Так, ми проводимо. Ну і, звичайно, е, стіл тенісний і французька стінка, де вони можуть і по- полазити, і підтягатися, трошки мускули накачати. Ну, але, звичайно, спочатку почитати.
Зрозуміло, добре, дякую, не будемо вас більше мучити. Я думаю,
А йдемо ще на мою кім- кімнатку.
е, я думаю, глядачам буде ще цікаво дізнатись думку самих експертів, головних наших, це є дітей. Можливо, давайте пошукаємо. М, Ось я вже бачу. Е, Привіт, представся, будь ласка, як тебе звати?
Каміль.
Він дуже приємно. Скажи, будь ласка, як тобі взагалі перший день тут, е, які враження твої?
Ну, е, це просто супер. Ем, Тут і, ем, є для всіх ем, що робити. Всегда аж приємно приходити.
Ну, приємно приходити. Скажи, будь ласка, от ти особисто що вже встиг зробити, що тобі сам більше сподобалось?
Е, Тут багато книжок нових. Можна почитати собі е, різні книжки, яких навіть е, в ніякій іншій бібліотеці немає.
Ти вже приглянув, можливо, якусь?
Так. Ем,
Скажи, тут я бачу стільки дітей, ти, можливо, з кимось познайомився тут, чи ти вже...
Так, е, були е, нові друзі появляються тут. Е, Є багато різних е, дуже розумних і добрих людей. Е, з-
Зрозуміло, я бачу тут вже... Це твої друзі, так? Представся, будь ласка.
Однокласники.
Будь ласка, а як тебе звати, представся?
Давид.
Давай. А взагалі, як тобі тут в бібліотеці, твої які враження?
Дуже класно, я люблю читати. Тут так багато книжок, можна прийти і взяти собі любу книжку.
А читати можна у всіх бібліотеках, а чим ця для тебе особливо цікава?
Ну, тут є багато розваг і, вс- і дру- е, людей.
От ти, от ти сьогодні чим тут саме займався вже до цього? Що вже встиг спробувати?
Теніс пограв,
І як тобі теніс? А що ще пробував?
е, За комп'ютером посидів, е, книжки подивився, прочитав.
Часто тепер приходитиме сюди?
Та.
Зрозуміло, добре, дякую. Е, Глядачам м, е, нагадаю, що бібліотека працюватиме щодня, крім суботи, з десятої по шосту, а у неділю з десятої по п'яту. Е, І е, кажуть, що сюди зможе прийти будь-які дітлахи з, усьо, з усієї Львівщини. На цьому я прощаюсь з вами. Стежте за нашими наступними включеннями.